Не дарма Одесу називають перлиною біля моря. Справді наше місто справжня прикраса південної України. Навіть тимчасові владні негаразди не здатні знищити той шарм, який завжди був притаманний Одесі. Особливим наше місто робить старовинна архітектура. В історичному центрі можна побачити різні стилі. В Одесі працювало багато видатних архітекторів. Однак, ті, хто будував місто тоді, не мали свого професійного свята, на відміну від їхніх теперішніх наступників. Вже шос рік поспіль компанія Кошкіндом збирає кращих з кращих на день архітектора. Цьогоріч організатори вивезли винуватців свята в море, де на катері і забезпечили чудовий настрій своїм гостям. к темі кадескає літо, море всім хорошо, сонце, шаланди повні кефалі. Тема нашого сьогоднішнього мероприятия привітався, в основному народ піддержав. Було приємно щоб гості не нудьгували. Для них було підготовлено цікаву конкурсну програму: співи, танці, гра в крокодила, брейн ринг на морську тематику. Все це викликало щире захоплення в учасників заходу. Дорослі люди бавилися, наче діти, чого лиш варта казка про золоту рибку, поставлена завдяки акторським вмінням запрошених. За домом дивилася

Они проявили себя вот как архитекторы тире скажем так, потому что у нас все конкурсы были подготовлены с морской тематикой. Мы все делали с ориентацией на то, что мы находимся в море. Здесь такая морская обстановка, здесь немножко покачивает, прекрасный воздух. Люди расслабились, сумели отдохнуть от своих как бы, серых будней. И действительно, сегодня классно гуляют. Архитекторы отримали величезное задоволення. Можно смело констатувати. Свято вдалося. Я даже не ожидал, что я победил. Ну, конкурс был веселый, и э, как его назвали организаторы, это крокодил. Но ну, я показал «Фантомиму». На какую тему? На, на слово рулон. Это даже не тема. Простое слово рулон долго угадывали ваши партнеры по команде? Нет, по-моему, очень быстро угадали. Я даже не успел до конца погадать пантомиму, она была угадана. Мы увидели друзей, встретились с друзьями, пообщались, очень приятное общение, расслабились. Ну, просто отдыхаем. Вот ребята нам устроили отдых. И за это им как бы большое спасибо. Мы не первый год как бы принимаем в этих мероприятиях участие. Год от года Ти поражаєшся наскільки ребята. Можуть здорово розвліч, Архітекторів Мне всім нравится. Представники компанії Кошкіндом не збираються зупинятися на досягнутому. Наступного року на архітекторів чекає не менш чудове свято. Усе да, дуже багато є мислі. В плані проведення дня архітектора. Я думаю, що ми все одно будемо кожен раз оригінальні. Дай Бог, щоб було столько днів архітектора, скільки у нас тем. В незабутній атмосфері дня архітектора переконалися Костянтин Гречаний та В'ячеслав Лаштаба.